Як подали законопроект в Верховну Раду, щоб це було на 300 метрів. Тоді всі Таврії, Сільпо прийдуть до вас і вони скажуть, що ми вас лишимо акцизних зборів і ми вас лишимо податків. Тоді, мені кажеться, ви задумаєтеся, чи треба 50, чи 300, чи давайте 1000 метрів. Поставте, тоді буде взагалі ідеально.
Ще питання. Депутати. Скажіть, будь ласка, скільки у нас у місті є дитячих спортивних гуртків? Загальній кількості.
Ми говоримо за гуртки, ми говоримо за спортивні школи.
Так от зробіть хоч це безкоштовно, так як у нас є тенісні корти, попасти неможливо через те, що на тенісному корті, тенісний корт коло мене коштує 100 гривень в годину. І навряд чи ці гривні йдуть до вас в бюджет. І попасти моя дитина особисто попасти туди не могла.
Моя дитина 8 років там займається.
Я вам можу сказати, скільки я получу.
А тепер я дам вам питання на запитання. Скажіть, будь ласка, хто заплатив адмінштрафи в цьому році за продаж неповнолітнім алкоголю? Прошу встати, чи я буду називати?
Давайте.
Я просто перелік не взяла з кримінальної міліції.
Давайте. Чи є ці люди тут в зоні 50 метрів?
Давай.
Давайте зараз будемо називати ваші витрати і будемо порівнювати їх із вашими прибутками, які ви отримаєте із зарплати, із бюджету. В чому ви вдіті? Що ви
Мої прибутки не складають нічого. Я не працюю фізичною особою підприємцем і отримую заробітну плату, яка є державою встановлена.
Який розмір? Який розмір?
У розмірі 3,5 тисячі.
Вам вистачає?
Мені вистачає.
І у вас нема додаткових надходжень?
Немає.
Не смішіть людей.
Будь ласка, можете перевірити. Я ще раз вам говорю, моя фамілія Москалюк Валентина Іванівна. Ідентифікаційний код хочете, я назву. І побачите мої доходи. Будь ласка, не ображайте нас. Я вас прошу.
Галина Володимирівна, можна питання по суті?
Можна.
Галина Володимирівна, наскільки я розумію, ви повністю підтримуєте той проект регуляторного акту? Повністю. Я питаю, повністю.
Підтримую в тому плані, що 50 метрів від території, 50 метрів від території.